Вітаю, дорогі брати і сестри! Сьогодні в рамках проєкту Софійського братства «Слово, що єднає» ми читаємо Євангеліє від Матфея, зачало сто п'ять, двадцять п'ята глава, вірші з чотирнадцятого по тридцятий. Сказав Господь таку притчу. Один чоловік, від'їжджаючи, покликав своїх рабів і доручив їм майно своє. І одному дав п'ять талантів, другому ж два, іншому ж один, кожному по силі його, і поїхав. Одразу ж той, хто отримав п'ять талантів, пішов і вклав їх у діло, і здобув інші п'ять талантів. Так само й той, хто отримав два, здобув і він інші два. А той, хто отримав один, пішовши, закопав його в землю і заховав срібло господаря свого. Коли ж минуло багато часу, приходить господар рабів тих і вимагає від них звіту. І підійшовши, той, хто отримав п'ять талантів, приніс інші п'ять талантів, кажучи: «Господарю, п'ять талантів ти дав мені, ось інші п'ять талантів я здобув на них». Сказав йому господар його: «Гаразд, рабе добрий і вірний. У малому ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість господаря твого». Підійшов же й той, хто отримав два таланти, і сказав господарю: «Два таланти ти дав мені, ось інші два таланти я здобув на них». Сказав йому господар його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість господаря твого». Підійшов же й той, хто отримав один талант, і сказав господарю: «Я знав тебе, що ти людина жорстока, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов і заховав талант твій у землі, ось тобі твоє». Господар же його сказав йому у відповідь: «Лукавий рабе і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Отже, слід було тобі віддати срібло моє лихварям, і я, прийшовши, одержав би моє з прибутком. Отже, візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів, бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, відніметься й те, що має. А негідного раба вкиньте в тьму зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів». Сказавши це, вигол проголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Амінь. І Богу нашому слава.